Мені дуже-дуже сильно хочеться похудати, але нема ні малейшої можливості. Я, ну, вона не представляється, ця можливість.
Розумію. Прекрасно розумію. <laughs> Я вам так скажу, я вже доївся до такого моменту, що зимою попав, ну, не в лікарню, але вже був близько до того. Досі лікуюсь, так що я зараз на, на жесточайшій дієті, ви собі навіть не уявляєте, на якій. Через отаку от їду, <laughs> яка була, ну трошки позловживав такою їдою на свята зимою, воно тягнеться до зараз, прикиньте, як може бути. Сумно, так що треба бути обережніше, просто мій організм не привик до такої їжі. А, я люблю поїсти. Я люблю попоїсти капець, особливо вечір, на ніч нажартися щось солодкого, ну це, блін, напевно, я не один такий. Скоріше всього, що сто процентів. Але мені від цього не легше. От. Так що з цим треба бути дуже обережніше, тому що їда, їжа, їжа, це все. Бухло ще, звісно, якщо ще хтось цей, то будьте обережніше, бо можна так наїстись, що жопа. Ну і сила волі, якщо у вас все, все, якщо ви, ну, все здорово, все окей, але ви не можете похудати, бо хочете поїсти, це, типу, все. В силі волі. В силі волі. <laughs> В силі волі. В силі волі, якась іспанська мова пішла. Сила волі. Багато людей не можуть схуднути через те, що в них просто-напросто немає сили волі. Елементарно, люди не можуть схуднути. Ну, можливо, вони і не хочуть схуднути, це зовсім інша розмова. Якщо ти собі, ну, ти собі, ну, ти собі так хочеш. Які питання? В кого які питання? Я собі хочу бути повним. Все, пішли всі, самі знаєте куди. Ну, питань нема. Але є такі варіанти, коли людина хоче схуднути, а не може, бо зривається на хавчику. Отут вже треба характер і сила волі. А як виявляється, не в кожного вона є. І навіть в дуже, ну це знову ж таки не залежить від інтелекту людини. Це ні на що не впливає, на мою думку. Знову ж таки, нікому не потрібно і не цікаву думку. Я не думаю, що це залежить від розуму, інтелекту, якогось там, як там люблять говорити, соціального положення чи щось. Ні. Є дуже багато людей е- заможніх, які хочуть похудати, але не можуть, бо зриваються.
Їжа найбільший, а, я не знаю, можна це слово говорити на Ютубі чи ні, ну ви поняли, то, від чого людина попадає в залежність. Найбільший. І то, як тяне поїсти вечір до холодильника, то мало хто може з цим справитися. В цьому і проявляється характер. Але знову ж таки, є люди, які побудували величезні бізнеса, але вони не можуть похудати, бо, бо хочуть їсти. <laughs> Необ'яснимо, но факт, ну така наша людська натура, така наша природа. Не, не, не натура, вибачте, а природа, мабуть. Ну, так, так тут, якби, <laughs> я не знаю, що сказати. Немає часу, немає бажання, немає сили волі. Так що, ребята, тому і все-таки людей з здоровим, гарним тілом меншість, менше в суспільстві, ніж, скажімо так, інших тіл. <laughs> Але знову ж таки, хто як хоче, той так, розумієте? <clears throat> Тут, типа, це ж не то, що там якесь там осудження, чи ні, просто ми, ну, ми говоримо про таке суспільство, і є люди в тілі, і вони, ну, їм, можливо, навіть пасує, може, вони там все життя так виглядають. Я їх навіть деяких людей все життя знаю з надлишковою вагою, і навіть їх взагалі не уявляю, типу, худими. Ну, то есть, це, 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 типу, даже... У мене був один товариш, який похудав на шістдесят кілограм, здається. Ну, я просто злякався, як його побачив, бо я його бачив ще в тій вазі, в якій я привик його бачити. А потім я його побачив вже, коли він схуд. Я реально, ну, я висадився. Мені стало страшно, типу, я думав, що це, ну, щось не то з ним. А він похудав буквально за півроку, дуже швидко. Ну, от що говорить про силу волі. Ну, це ще бувають стреси в житті. Такі діла. Так що немає якогось одного алгоритму, рецепту, як воно працює. Ну, все одно, як би там не було, наукою доказано, що надлишкова вага, вона впливає на здоров'я. Понятно, що і люди хворіють без надлишкової ваги, я це розумію. Але все-таки більшість, як то кажуть, в процентному співвідношенні, наскільки я, наскільки мої дані мені не зраджують, <laughs> то все-таки, напевно, що. Ну, та це, слухайте, це ж ясно, що тут що будемо спорити на ту тему. Тому їжте, хочете худайте, хочете не худайте, що хочете, то і робіть. Я собі просто, знаєте, поговорив, як, як хочете, так і буде. Ваше життя, ваш вибір і ваша відповідальність.